Доброго ранку, мої любі! А зараз е, зранку вже тривога. І я пішла у погреб. Ви запитаєте, чого у мене такий ліхтарик? Дуже гарний ліхтарик подарив мені сусід. Я йому носки зв'язала, і жінки Федорівні теж носки зв'язала. І він подарив мені і діду такі ліхтарики. Знаєте, як вдобно? Оце як тривога, у погреб іду, не треба й світла включати. Ну, зараз я включила, щоб вам мене було видно гарно. І дітям, якщо листя замітати вечором, якщо це після п'ятої, ми завжди одягаємо це ліхтарики удвох і ходимо по хаті. А чого це е, всю хату оце освітлювати? На що воно нужно? Кожний собі дорожечку оце освітлює, ходить, я мию посуд, він там щось порається по хазяйству, і ходимо це от кожний ліхтар. Дуже вдобно. У кого нема, покупайте, бо ще поки ви, може, є в магазині, я не знаю, мені подарували. А ще було таку історію хочу вам розказати про спортзал, який зробив мені син. Бачите, вон, який от е, велосипед мені привіз, дуже гарний. І оце е, ще, бачите, <clears throat> діду піднімати штангу. О, як тривога, ми у погреб. І я на велосипеді кручу ногами педалі, дід оце штангу тягає туди-сюди. Весело считаємо, раз, два, три, хто більше. Ну, потім у мене ноги болять, у нього руки болять. Ну і що, а зато час приходить дуже швидко. А так, дивіться, коли було поначалу, так кровать стояла отут. Крім оце цього, стояла кровать. І ми на цій кроваті лягали, оце лягали, лежим. І що? Считаємо, туди полетіла, туди прилетіла, ой, коли час закінчиться, ну, давайте поїмо, давай огур... огірчики достали, там варення поїли, сто грам випили, все їмо, їмо. Син каже, що ви все жрете да жрете? Ви погріб з'їсте, а зима ще попереду, і що ви потім їсти будете? Ні, так не годиться. Привіз нам велосипед оцей, оце штангу, і каже, щоб час швидше йшов. Ви знаєте, а зараз він каже, привезу вам ще буржуйку, бо зима попереду. Ото розтопимо буржуйку і педалі крутимо туди-сюди. А то ви знаєте, як буржуйку він сказав, привезу. Да я як спомняна, як у нас було, пам'ятаю, нашу молодость. Як було, поїхали ми велосипедом з дідом, і молодий мене на раму посадив. Їдемо такі молоді, отак через оце поле було, і там пшениця росла, руш. Ми поїхали, їдемо, їдемо. І ото рама так, він якось на, на каменюку, і рама зламалася, і ми попадали. І лежим, а дід хитрий був молодий, так до мене зразу раз, раз цілуватися. І тільки він до мене, а тут трактор чи комбайн, щось їде, гудить, ми бігом цей велосипед, він заднє колесо, я переднє, ми біжим, біжим. Прибіжали мокрі, грязні, повісили бельё.
Залізли на пічку, він як до мене оце під одіялом заліз, і така романтика була. Це я вам не скажу, це вже секретна інформація. А ви мені пишіть, що ви робите, коли тривога, і як економити електроенергію. Мені буде дуже цікаво послухати, як у вас яка історія, почитати. Гарного вам дня, пишіть, лайкайте. До побачення, мої любі.